Робочий день в Українському кризовому медіа-центрі. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Доброго дня, шановні журналісти. Сьогоднішній брифінг починаємо з оперативної інформації. Сьогодні вранці, ще до світанку, противник грубо порушив мінські домовленості на Донецькому напрямку. Противник відкрив по наших позиціях вогонь із використанням реактивних систем залпового вогню «Град». Вогонь вівся одночасно з двох установок. Всього було випущено понад двадцять реактивних снарядів. За оперативною інформацією, жертв та руйнувань не зафіксовано. Зараз, будь ласка, демонструється відео. Нагадаємо, що сьогодні у Парижі має відбутися черговий раунд переговорів у нормандському форматі на рівні міністрів закордонних справ. Таким чином, застосувавши гради, окупанти Донбасу прагнуть вислужитися перед своїми московськими господарями. Зараз до вашої уваги хроніка подій в зоні АТО за минулу добу. На Луганському напрямку обстрілів українських позицій з боку бойовиків за добу не зафіксовано. Разом з тим, внаслідок підступного пострілу ворожого снайпера загинув український військовослужбовець, який саме в цей час патрулював територію вздовж річки Сіверського Донця у Станично-Луганському районі. У Донецькому напрямку найбільш складна ситуація вчора склалася в районі Донецького аеропорту. В ході ворожих обстрілів у селищі Піски було поранено одного українського військовослужбовця. І також епізодичні провокації противника зафіксовано і на інших ділянках фронту цього напрямку, зокрема Луганське, Зайцеве, Верхньоторецьке. І дещо загострилася обстановка на Маріупольському напрямку. Ворожі обстріли зафіксовано тут по всьому фронту. Противник активно застосовує міномети, зенітні установки З У двадцять три два, а також бронетехніку. Сили антитерористичної операції змушені регулярно відкривати вогонь у відповідь з метою припинення ворожих провокацій. А найгарячіше вчора було у Мар'їнці, а також в районі Докучаєвська, і в тому числі на ділянці фронту Талаківка-Широкіне.
І окрім того, на Маріупольському напрямку активно працюють наші військові сапери, зокрема в районі Широкіного. Останнім часом було знешкоджено більше ста п'ятдесяти вибухонебезпечних предметів. Це гранати, протипіхотні міни, саморобні вибуховні, вибухові пристрої, а також заборонені Женевською конвенцією осколкові міни. Всього ж за лютий дві тисячі шістнадцятого року на Маріупольському напрямку наші сапери знешкодили близько тисячі вибухонебезпечних предметів, серед яких також були міни калібром сто двадцять та вісімдесят два міліметри, танкові снаряди, артилерійські боєприпаси, а також касетні боєприпаси до реактивних систем «Ураган» та «Смерч». І за добу, що минула внаслідок бойових дій, як і було сказано, загинув один український військовослужбовець і один наш боєць зазнав поранень. Служба безпеки України спільно з поліцією виявили схованку з боєприпасами. Правоохоронці вилучили звідти п'ять гранат ер ге де п'ять, дві гранати еф один, а також запали до цих гранат. А днями під час огляду особистих речей чоловіка, який перетинав блокпост поблизу Маріуполя, поліцейські виявили сорок чотири патрони до автоматичної зброї і ніж. Небезпечний вантаж вилучено, зловмисника затримано. У мешканця Авдіївки співробітники поліції вилучили сто двадцять набоїв до автомата Калашникова. Пояснити походження заборонених предметів власник боєприпасів не зміг. І також в помешканні мешканця міста Торецьк, це колишній Дзержинськ, поліцейські знайшли справжній арсенал. На горищі будинку правоохоронці виявили понад двісті набоїв, три заряди до гранатомету ер пе ге сім, а також два кілограма пороху. Як пояснив затриманий, всі ці предмети він знайшов у лісосмузі і вирішив залишити собі. Тривають навчання українських військових. На Харківщині курсанти Національної академії Національної гвардії України провели взводні стрільби з різних видів зброї та техніки. За легендою навчань, командир віддав наказ знешкодити групу умовного противника. Відбивши напад, взвод відкрив мінометний вогонь у відповідь, після чого зайняв оборону. І також волонтери громадської організації провели тренінг, курс бійця-рятувальника з курсантами Національної гвардії. Курсанти відпрацювали медичну допомогу під час бойових дій, зокрема первинний та вторинний огляд, контроль дихальних шляхів, використання джгута, накладання шин та пов'язок, евакуація поранених і інші заходи. Загалом шістдесят три обстріли з боку незаконних збройних формувань зафіксовано за добу, що минула. Друзі, дякую. Це вся інформація. Чи є запитання, уточнення?
Дякую, пане полковнику. Колеги, чи є питання або уточнення? Якщо питань та уточнень немає, на цьому завершимо прес-конференцію.
Дякую. На все.